Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи впевнено ви володієте англійською на рівні вже вище середнього. Рівень B2 – це вже дуже серйозний рівень. Відповідно, і речення сьогодні будуть складними. Давайте перевіримо, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Як завжди, я рекомендую поставити це відео на паузу, взяти аркуш паперу і написати переклад на папері. Або просто добре його запам'ятайте. Якщо готово, тоді давайте переходити до самого перекладу. Тож, перше речення. Не встигнеш озирнутись, як вона буде одержима пошуком цього. Before you know it, she will be obsessed with searching for it. Ще раз. Before you know it, she will be obsessed with searching for it. Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Давайте подивимось, де в цьому реченні можна було помилитись. Перш за все, я хочу нагадати, що рівень B2 – це вже той рівень, де основна граматика залишилась позаду. Хтось каже, що 95% всієї граматики залишаються до рівня B1. А починаючи з B2 і далі, це вже загалом сталі фрази і та форма речень, яку використовують більше native speakers. Мабуть, саме так воно і є. І тут у нас є приклад цього. Не встигнеш озирнутись – це є сталою фразою, яку не треба перекладати дослівно. Її треба знати. Тобто, якщо ми будемо перекладати як look back або look around, звичайно, це буде неправильно. Не в цьому сенс цієї фрази. Ми тут не озираємось фізично. Мається на увазі, що ти не будеш знати, не встигнеш побачити, як щось відбудеться. І англійською це перекладається як before you know it. Тобто до того моменту, як ти дізнаєшся про це, якщо дослівно. Before you know it. Вона буде одержима пошуком цього. Оця фраза «одержима чимось» перекладається як be obsessed with.
Досить поширена помилка сказати be obsessed by. Не треба так використовувати прийменник, тому що зміст трохи змінюється. Be obsessed with означає бути одержимим чимось. Мається на увазі мати якусь ідею, мати якусь мету і так далі. Тобто те, на чому ви зараз сконцентровані. Be obsessed by – це вже ближче до be possessed by. Є ще одне таке словосполучення. Be possessed by. Це можна перекласти ближче як бути одержимим чимось. Мається на увазі, що щось вас контролює. Мається на увазі не якась ідея чи мета, а щось чи хтось вас контролює. Тобто краще казати be obsessed with. Давайте пригадаємо правило. Після прийменників у нас дієслово завжди йде в формі герундія. Тобто після будь-якого прийменника ми ніколи не поставимо інфінітив або інфінітив з часткою to. Не треба казати with search або with to search і так далі. Це неправильно. With searching. Лише герундій. І в нас тут є приклад залежного прийменника. Пошук чогось або шукати щось – це search for. Звичайно, ми не поставимо of чи будь-який інший прийменник, лише for. Search for. Давайте переходити до другого речення. Я мав здогадатись, що щось не так. Тут мається на увазі, що відбулася якась дія в минулому, реальна дія, і в той момент я повинен був здогадатись, що щось не так, але не здогадався. I should have guessed there was something wrong. I should have guessed there was something wrong. Давайте подивимось на це речення поближче. Що ми тут маємо? Ми маємо модальне дієслово мав в минулому часі.
Давайте пригадаємо, як ми модальні дієслова ставимо в минулий час. Ну, найперше, в теперішньому часі мав або повинен можна перекласти по-різному. Ми можемо сказати must, можемо сказати have to, should, ought і так далі. Тобто багато варіантів. Але якщо ми кажемо про минуле, тоді кількість варіантів значно зменшується. Насправді have to в минулому часі буде перекладатись як довелось, тобто мені довелось. Відчуваєте, вже змінюється сенс, змінюється зміст цього словосполучення. Must взагалі міняється дивно. Must в минулому часі стає більше як можливість. Тобто не повинен щось зробити, а можливо щось зробив. Досить дивна зміна стається з must. Тому найбільш прийнятний спосіб сказати «я мав здогадатись» буде використовувати саме should. I should have guessed. Звичайно ж, пам'ятаємо, що саме модальне дієслово, воно не змінюється з часом. Тобто should, воно в будь-якому часі буде should. Ми ніколи не скажемо shouldn't guess і так далі. І давайте пригадаємо формулу. Коли у нас модальне дієслово стоїть в минулому часі, тоді ми кажемо його, тобто I should. Далі додаємо допоміжне дієслово have, завжди have, have не міняється в формі. I should have. І далі саме дієслово в третій формі. I should have guessed. Це означає, що я повинен був здогадатись, але не здогадався. I should have guessed. І друга частина цього речення – щось не так. Коли ми дивимось на український аналог цієї частини речення, то виглядає нормально. Щось не так. Але англійською таке формулювання, воно буде неприйнятним. Чому? Тому що тут ми не бачимо жодного дієслова. Жодного присудку ми тут не бачимо, тобто немає дії ніякої. Щось не так. А ми пам'ятаємо, що англійською обов'язково в реченні або в частині речення повинне бути дієслово, тобто якийсь присудок.
Тому сказати something not so, отак перекласти дослівно, звичайно, буде неправильно. Це речення не матиме жодного змісту. Тому ми скажемо there was something wrong. Оце there was, воно українською взагалі ніяк не перекладається. Це потрібно лише для англійської. Лише щоб виконати оцю умову, де в нас повинен бути присудок, повинне бути дієслово. І саме was тут і є дієсловом. There was something wrong. Лише так. Ще один момент, на який варто подивитись, це чому ми кажемо there was, а не there is. Давайте ще раз подивимось на український варіант. Я мав здогадатись, що щось не так. Ми не кажемо, що щось було не так. Ми кажемо, що щось не так, маючи на увазі тепер. Звичайно, якщо ми подивимось на саме речення, я мав здогадатись, що щось не так. Ми розуміємо, що говоримо ми тут про минуле. Тобто щось не так було тоді, коли я мав здогадатись, раніше. Але саме формулювання ми кажемо як теперішнє. Щось не так. В англійській так не можна. Якщо ми кажемо про минуле, то і ставити ми маємо форму минулого. Тобто ми маємо гармоніювати часи в реченні, коли в реченні є кілька частин. Тому коли ми кажемо I should have guessed, то ми маємо сказати there was something wrong. Щось було не так. І лише так сказати there is something wrong буде звучати дуже дивно, хоча українською ми саме так і кажемо. Запам'ятайте це. Добре, друзі, на сьогодні все. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!